Зеленими святами називають 3 дні до Трійці і перші дні після неї. У суботу житло клечають зеленню, чебрецем, любистком, м'ятою, гілками клена, липи, дуба і в'яза, підлогу встеляють травою, лепехою, полином. Таким чином вшановували невмирущість життя і невичерпність його джерела. У цей день поминають померлих, тому суботу називають батьківською, задушною або ж троїцькими дідами. Упорядковують могили воїнів, відомих і невідомих, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, героїв нинішньої війни, усіх, хто боровся за волю України, хто загинув, обороняючи нашу незалежність і наш народ. У неділю на Трійцю люди несуть святити до церкви букети квітів, любистку, м'яти, татарського зілля. У християнській символіці зелена барва листя і пагонів символізує вічне оновлення життя. У цей день ходять у гості. Обов'язковими стравами є яєчня і зелений щавлевий борщ, налисники з сиром. А ще на Трійцю українці печуть козулі – хліб у вигляді вінка. По обіді молодь сходиться на галявину чи майдан, де встановлена віха. Віха – це висока жердина з колесом від воза, прикрашена гірляндами із трав і квітів. Молодь водить довкола віхи хороводи, грає в ігри веснянки, співає зеленосвятські пісні. Підписуйтеся на StudMedia BSPU і дізнавайтеся багато нового.